Так, всіх вітаю. Розпаковка для Олексія Леонідовича. Поїхали, Олексій Леонідович. Ну, у вас тут СПшки, ну, ДЖБ, а не СП5. Ну, ці прийомні СПшки, хоч плата імпортна. Так, а ну зараз. Познімай плату, я візьму прилад. Ну, давай. Ну, тут условна плата, тільки ламель. Ну, ламель тут рока старі. Зараз подивимося, що воно нам покаже. Ну, есть. АУ-22. Не радянське, 25 навіть. Ну, не густо, але ну, все одно можна копеек по 50 порахувати таку ламельку. Так, далі, що в нас тут ще на платах? Ну, на платах імпортні 140 мікросхеми. Ну, це все поштучно рахується. І, до речі, у вас тут, ну, плат багатенько. Так. Ну, це вже неприйомні СПшки, тільки ламелька. І можна інтереса ради куснуть якусь мікросхемку подивитися. У нас є. Да. Мікросхеми теж можна там по гривні 50, по 2 гривні рахувати. Ну, це старий імпорт. Да, нормальні мікросхеми. Ну, в принципі, зараз ще будемо перебирати пару штук. Перекусаємо. Так, ну тут полевички імпорт на платах 630. Ну, ці, до речі, треба шляпки знімати, скусувати бокорезами, зараз перевіримо. Ну, тут, в принципі, ну, у вас багатенько. Ну, хороші плати. Тут і 140, і 630, да, і з видимой позолотой. Так що імпорт, ну, тут вообще, дивись, тут вообще плата вон образцово-показательна. В общем, тут надо все рахувати, знімати КМки, якщо попадаються на імпорті. Так, ладно, з платами тут, в принципі, все ясно. З платами ми зараз познімаємо. Так, разъемы. Ну, разъем. Если локальна позолота, вони безполезні, ці роз'єми. Ну, воно порахується, ну, грошей багато вони не коштують. От ламель дасть нормальний выход. Разъем, якщо повна ножка, ну, повністю жовта, ну, таку ще можна рахувати там условно по гривні, по 1,5 гривні. Ну, це під вопросом. Ці роз'єми, так, де вас положити, щоб. Так, що у нас тут? У нас тут алюміній. Алюміній, роз'єми не розібрані. Ну да, таке, конечно, складне питання по цим. Так, тут у нас Це у нас що? А, МЛТшки, ну це срезка з плат. Це срезка з плат. Так, коробочки, поїхали. В коробочках саме цікаве буває. А тут у нас якісь НЛОшки. Мікросхеми. Ну, теж імпортні. Ну, вони, ну, теж порахуємо. Порахуємо роз'єми, вон бачу там якийсь маленький нас. Це зараз все треба доставати і рахувати. Так, тут у нас, ну, тут у нас діоди. Діоди. Діоди, ті, що по 3 гривні штучка. Це рахуємо. Так, це все рахується. Так, така плата. Ну, це опять РПшка була. РП5, рік випуску. Невідомий. Ну, це тільки приладом пулять, перевірять. Ну, тут бачу посріблення. І так, ага, ППшечка. Зараз ну глянемо, яка у нас ППшка. ППшка, 70 рік. Ну, ця нормальна. Ця, до речі, ну, 120-130 гривень коштує одна. Така, так, і транзистор. Транзистор 803, 70 гривень коштує. Ну, це доперебирати тут особо цінного немає. Ну, це або предохранителі якісь були, ну, условно, або, ну, якийсь цвітняк. Ну, це зараз перевіримо. Так, тут у нас. Ну, тут у нас все підряд. А ну, ви розривати неохота. І роз'єми посріблені. І такі, ну, такі краще розбирати на посріблення. Ну, такі роз'єми. Ну, в будь-якому випадку, ну, таке теж порахуємо. Небагато, звісно, в такому вигляді, ну, тут трошки є що. Так, роз'єми посріблені, да? Роз'єми посріблені. Так, з цим понятно. Тут у нас, ну, якесь РМ2, ну, релюшки. Условно можна там по такі величенькі гривні по 10 рахувати. І такі можна там по гривні рахувати. Ну, тут зовсім мало контактів. Тут такого цікавого особо немає. Ну і 226 діоди, 87 рік, ну ці неприйомні. Ці неприйомні і така платка. На такій платці тут теж особо такого немає. Так, це в нас що? ПТВ, емаль провод. Новий. Ну, це хіба що кому потрібно, то договоримося, щоб я і людині заплатив. Так. Це в нас ПВЛ 01, 2,2 кг. Ну, порахуємо, як Медь. Ну, це теж ПФ2. 87 рік. Ну, условно медяха. Це теж порахується. Добре, зараз розложимо плати всі, порахуємо, скільки вийшло, порахуємо ламелі і скажемо, що з того вийшло. Так, Олексій Леонідович, поїхали по вашій посилці. У нас пораховано СПшек 27 штук по 6 гривень, так, 155 серії 83. Це ти по 3,40 порахував, студент?
Да.
Вона імпортна. Ну ладно, Бог з ним, блін, тут не така сума велика. Так, 630 88 штук по 12 гривень, 203 по 6 гривень. Ну це все, я кажу, ціни на імпорт, бо зараз хейтерів набіжить, блін. Це все імпортне, це не радянське. 140 по 22 гривні. Так, ну ППшка одна була 120 гривень. Так, 803 один був 72 гривні, он лежить. Діоди 32 штуки по 3 гривні, це оці пораховані. Так, розйоми 30 гривень, це на оці накинули. І РПшку перевірили, ну, 130 гривень. Тут плішний контакт, ну, бачите, я пуляв, ну, це платина іридієвий сплав. Так, ну такі по 10 гривень релюшки порахували. КМ, КМки, КМки, так, зелені. Позрізали з плати. 11,5 грам і червоні, червоні 11,5, зелені 4,2 грама. Так, це є. Так, що у вас було? Ну, така пластинка, я так розумію, на аналіз. Ну, зараз пульнем, покажемо, що воно таке. Алюміній. Ну, на основі алюмінія, там трошки молібдена, ще щось, ну, не знаю, це, ну, условно алюміній. Так, це теж було пластинка.
Да.
Ну, железо, хром. А, нікель. Ну, це звичайна нержавейка. Це звичайна нержавейка. Так, ваша посилка вийшла на 5490 гривень. Ну, з урахуванням там заліза трошки ще, ну, хай буде 5500. 10 гривень накину, щоб округлити до ровної суми. Якось так. Всім дякую, підписуйтесь.